Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І, як зазвичай, по середах, сьогодні середа, здається, так? Точно. Е, в нас, і вже виходить карта перша, у нас е, розклад на Банкову, на що робиться внутрішньо в країні і е, в державі. <clears throat> Ось так. І перша карта в нас вже випала, місяць. Щось тут, ви знаєте, по місяцю завжди щось таке непрозоре, підле, підступне. Дуже погані речі відбуваються, ви знаєте, скрит, щось скривають від нас, будемо так говорити. Зараз будемо далі дивитися. А, да, печальку якусь скривають від нас на майбутнє. Тобто наше майбутнє якесь, знаєте, якісь перспективи України, наші перемоги, якісь, ну дуже багато. Я так розумію, від нас приховують дуже багато чого. Тобто тут навіть, ви знаєте, оце Шапіто театр, щось у мене йде телемарафон для нашого заспокоєння. Якось так, заспокоюють нас. Якийсь театр. От, от чомусь у мене йде інформація, нам якийсь театр перед очима показують. Не те, що нам потрібно. Ну так, да, якщо ми подивимося, які робить заяви Зеленський, роздає які інтерв'ю, то можна тільки за голову взятися. То Майдан Росія готує, то військові готують якийсь бунт, то чого військові йдуть у політику, чи ще щось, про замахи якісь на нього. То, то, до речі, рік минулого року було дванадцять замахів, а вже цього року він говорить тільки про, про п'ять, здається. І так, бачите, дуже багато чого приховують. Якусь блокаду приховують, що в нас є. У нас є, виявляється, якась блоха. блоха. Блокада. Блоха. Навіть не блоха, а воші. Гниди. І так, дивимося, що ще відбувається. Ви знаєте, неминуче щось має статися. Щось має статися. Час настав. Іде якесь обнулення. Тут ще, знаєте, вибачте, скажу та як бачу, Один крок і а, ніби як новий період має настати. Тобто, я бачу, дуже багато людей прокинеться. Те, що нам готують, от поступово, ви знаєте, воно нам не вистачає, знаєте, от як кажуть, на вагу, коли кладеш, не вистачає інколи дуже маленького чогось, щоб це, ця вага перевішила. Ось цього і не вистачає, ну, дрібнички не вистачає. Нам якийсь театр грають на публіку. Знаєте, це як, ну я не хочу казати зазумбовування, це навіть не зазумбовування, це скоріше за все, ну, відвлікаловка якась іде. Але відбуваються дуже якісь е, такі речі. Е, наразі я так розумію, що відкриється ще щось, ще якийсь, ну це навіть не скандал, тут шок, я бачу, буде у людей. Тут буде шок. Нам покажуть, що нам яму вирили, щоб ви розуміли, що я маю на увазі. Не лякайтесь, мої дорогенькі. Да, знов якийсь скандал буде. Знову якийсь скандал, знов викриття, публічне викриття чогось, що приховувалося е, при владі. Тут може бути багато чого. Якісь домовленості, якісь оці оманські, нехай будуть домовленості, кейси, як ви їх називаєте. Ось виходить так, що тут відкриється ще щось. Вони намагаються це все приховати, заблокувати, не дати в простір, але воно просочиться. Ось ці карти вже говорять, просочиться якась правда ще. Ви пам'ятаєте, що ми часто а, от робимо розклади, і кожен раз виходить якась нова, навіть не знаю, нове лайно спливає на дно. Ну, як би не приховував, воно вилазить, от вилазить і все. Воно прорветься. Ось тут і карти говорять в, в очередной раз. Ось як карти говорять. Ще один е, раз вилізе щось на, на, на поверхню. Ще раз щось вилізе. Давайте подивимося е, конкретні запитання. Чи ведуться якісь переговори з Росією на даний момент? Чи взагалі якийсь контакт ведеться з Росією, з кимось з Росії? І так. Ведуться. Ведуться. І дуже на хорошому такому для них рівні. Ведуться. І давно вони ведуться.
Наразі, зараз я скажу, це заводить нас у глухий кут, мої дорогенькі. Чим більше вони там ведуть ці переговори, тим більше і назріває сила. Бачите, це, це вийде на... От мені здається, оце і вийде на, на поверхню, тому що ця карта вже випадала, була, так? Щось прорветься. Вони не зможуть, як би вони не, не тиснули, як би вони не, не хотіли, щоб це не вилізло, воно вилізе. Рано чи пізно воно вилізе. От нас чекає якась новина, плюс ось ці переговори, які йдуться, які постійний контакт, в них є, до речі, є постійний контакт, оце карти показують. Так. До чого призведе ці, до чого призведуть ці переговори? А ну, в глухий кут. В глухий кут. Для України це не добре. От у нас Україна, імператриця. Ось, і це призведе в глухий кут. Печалька. Тобто, дуже швидко. Мені таке враження швидко здати, швидко передати, швидко щось зробити швидко, але для України це не добре. Це не добре для України. Те, що вони, Банкова робить таємно, приховуючи, вони, в принципі, для них це хорош, хорошенька така позиція. Але не для України. Не для України. Я бачу, тут щось, щось буде відбуватися. Тут навіть сила випадає. Лиш би не було ніяких заворушень, тому що а, рашкінцям їм тільки на руку, якщо у нас якийсь бунт буде, якщо у нас щось люди повстануть чи ще щось, їм тільки на руку. І так, беремо маленького принца. Маленького принца беремо і дивимося, що нам принц покаже. Можливо, привідкриє якусь занавісочку нам. <clears throat> Дивіться, болючі моменти він нам відкриває. Відкриває, що боротьба продовжується за свої території. Треба тільки військовим шляхом, ніякої дипломатії. Дипломатія повинна підкріплюватись, але це буде все рівно, е, як це називається, військовим шляхом. Тільки військовим. Ось. Ну, тут ще, знаєте, якісь неприємні новини будуть іти по відношенню до цього. Але все рівно, ви бачите, дивіться, іде десяточка, боремося за свої території і плюс перемогу. Все ж таки показує нам маленький принц а, перемогу. Буде перемога.
Буде, ми переможемо. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна. Ми переможемо. А Росія впаде.